Если сегодня встретить человека простого на улице, поговорить с ним, он, в принципе, не знает ни имена мудрецов, даже, может быть, не царя Соломона, но имя Стива Джобса ему знакомо.
Якщо сьогодні на вулиці зустріти просту людину, поговорити з нею, вона, в принципі, не знає ані імен мудреців, навіть і таке можливо, ані імена царя Соломона, але ім'я Стіва Джобса їй знайоме.
Это основатель Apple, человек, который внес очень много в наш мир.
Це засновник Apple, людина, яка вклала дуже багато в наш світ.
Вот есть у него некоторые цитаты, которые я хотел бы, чтобы вы объяснили с точки зрения, как для каббалиста звучит.
Ось є в нього деякі цитати, які я хотів би, щоб ви пояснили з точки зору, як для кабаліста звучить.
Цитаты такие.
Цитати такі.
«Я верю, что качество человека определяется его окружением, а не наследственностью».
«Я вірю, що властивості людини визначаються її оточенням, а не спадковістю».
Это верно.
Це вірно, абсолютно вірно.
Абсолютно верно. По каббале это точно так же, да?
У кабалі це точнісінько так само, так?
Так.
То есть моя наследственность ведь есть в этом что-то?
Тобто моя спадковість – це щось є у цьому?
Это отправная точка, но в принципе все определяется окружением.
Це відправна точка, але в принципі все визначається оточенням.
То есть окружение может повернуть, даже поменять мою наследственность?
Тобто оточення може повернути, навіть змінити мою спадковість.
Я не бачу у спадковості нічого негативного, навіть якщо є погана ніби спадковість.
Я не вижу в наследственности ничего отрицательного, даже если есть плохая как бы наследственность. Окружение, оно формирует человека.
Оточення, воно формує людину.
Как оно меня меняет, это окружение?
Як воно мене змінює, це оточення?
Окружение берет человека как в тиски и обрабатывает его как захочет, как на токарном станке, и в итоге получается совсем новое изделие.
Оточення бере людину, як лещата, і обробляє її, як захоче, як на токарному станку. У підсумку виходить геть новий витвір.
То есть я тут не свободен совершенно, я себя поместил.
Тобто я тут не вільний зовсім, я себе
Ні,
Никак,
помістив,
ніяк, ніяк.
никак.
так?
Да? Не свободен, нет.
Не вільний, ні.
Существуют изначальные свойства, но окружение знает, как с ними работать, и делает из человека то, что надо.
Існують первинні ознаки, але оточення знає, як з ними працювати, і робить з людини те, що потрібно.
А я ищу окружение или окружение находит меня?
А я шукаю оточення, чи оточення знаходить мене?
В принципе, это уже не ты, не окружение, это уже сверху высшее предназначение.
В принципі, це вже не ти і не оточення, це вже зверху, вище призначення.
То есть, в принципе, вы с этой цитатой абсолютно согласны?
Тобто, в принципі, ви абсолютно
Да.
Так.
погоджуєтесь з цією цитатою.
Дальше. Не допустить ошибок значит прожить неполноценную жизнь.
Далі, не припускатися помилок означає прожити неповноцінне життя.
В принципе, вся наша жизнь состоит только лишь из ошибок.
В принципі, все наше життя складається тільки лише з помилок.
Так?
Да? Да, конечно.
Так, звісно.
И когда мы эти ошибки
І коли ми ці помилки
осознаем на каждом шагу своего пути, то таким образом мы правильно идем.
усвідомлюємо з кожним кроком на своєму шляху, то таким чином ми правильно йдемо.
То есть мы все время делаем какие-то поправки после каждого шага, да?
Тобто ми увесь час робимо якісь поправки після
Да. И все
Так.
кожного кроку, так?
равно вы говорите ошибаемся.
І все одно ви кажете помиляємося.
Конечно.
Звичайно, тільки лиш помиляємося, але ми розкриваємо від початку свою злу природу на кожному кроці, і на кожному кроці намагаємося її виправити.
Только лишь ошибаемся. Но мы раскрываем изначально свою злую природу на каждом шаге, и каждом шаге пытаемся ее исправить. То есть именно потому, что природа наша эгоизм, каждый наш шаг ошибка, да?
Тобто саме тому, що природа наша егоїзм, кожен наш крок – помилка, так?
Каждый наш шаг заранее ошибка, но зависит от нас, каким образом сделать его полноценной ошибкой.
Кожен наш крок завчасно помилка, але від нас залежить, яким чином зробити її повноцінною помилкою.
То есть ошибиться так, чтобы научиться.
Тобто помилитися так, щоби навчитися.
Ваше время ограничено, не тратьте его на то, чтобы жить чужой жизнью.
Ваш час обмежений. Не витрачайте його на те, щоб жити чужим життям.
Це правильно.
Это верно.
Знайти своє, свою лінію, себе, і лише в цьому йти, і ніколи, ніколи не піддаватися чужим міркуванням, філософіям, ідеям.
Свою линию, себя, и только в этом идти, и никогда, никогда не поддаваться чужим мнениям, философиям, идеям. Это, конечно, очень-очень важная задача человека, но я думаю, что это, конечно, для единиц.
Це, звісно, дуже і дуже важливе завдання людини. Та я думаю, що це, звісно, для одиниць.
Чтобы не воспринимать чужие идеи и следовать им, для этого надо очень много переживать.
Щоб не сприймати чужих ідей і не слідувати за ними, для цього потрібно дуже багато переживати.
Переживать, то есть
Переживати, тобто
Аналізувати.
Анализировать это все.
анализировать, обрабатывать в себе, решать, бояться, вставать, подниматься, падать.
аналізувати, опрацьовувати в собі, вирішувати, боятися, вставати, підійматися, падати.
То есть это должен быть человек, который все время требует от жизни внутренний смысл.
Тобто це має бути людина, яка увесь час вимагає від життя внутрішнього сенсу.
И вот еще последнее. Джобс говорит так.
Ось ще останнє. Джобс каже так: висловлювання, яким я керуюся у всьому.
Изречение, которым я руководствуюсь во всем. Вы никогда не узнаете, что искали, пока не найдете это.
Ви ніколи не дізнаєтеся, що шукали, допоки не знайдете це.
Да, да, это точно.
Так, це точно.
И когда найдете, только поймете, на самом деле, что вы искали.
І коли знайдете, лише зрозумієте насправді, що ви шукали.
Если бы мы знали заранее, что искать, то нам не надо было бы этого искать.
Якби ми знали заздалегідь, що шукати, то нам не було потрібно це шукати.
Не надо было бы искать.
Не потрібно було б шукати, для мене це було б
Для меня было бы это ясно.
А каббалист ищет?
ясно.
А кабаліст шукає?
Есть поиск такой у каббалиста?
Є пошук такий у кабаліста?
Каббалист, он ищет только одно
Кабаліст, він шукає тільки одне
– скачок к Творцу.
– стрибок до Творця.
А что при этом будет, это не важно.
А що при цьому буде, це неважливо.
Главное, ближе.
Головне ближче.
И это единственная его задача.
І це єдине його завдання.
И когда это происходит, оказывается, что он совсем по-другому все понимал.
І коли це стається, виявляється, що він зовсім інакше все розумів.
Это, конечно, это не важно.
Це, звісно, це неважливо.
Он не задается себе этим вопросом вообще.
Він не задається взагалі собі цим питанням.
Он не заказывает для себя будущее.
Він не замовляє для себе майбутнє, що ось я хочу бути таким-то, так-то відчувати себе.
Что вот я хочу быть таким-то и так-то чувствовать себя. Нет, только ближе.
Ні. Тільки ближче.